Я хотіла б отут схопити вас за це слово порозуміння. І моє запитання буде насамперед до Юрія і до Бориса. Юрій є українським поетом, Борис є українським поетом, та? Але, напевно, ви все ж таки існуєте трошечки в різних контекстах. Я припускаю, що можуть бути різні літературні канони, на які ви спираєтесь. І чи варто проблематизувати те, що фактично немає єдиного спільного літературного контексту в Україні, та? Якщо ми там от цю Україну беремо за таку от умову.
Спільний контекст, так, це цікаво.
Угу.
Ох, да.
Тобто про що йдеться, що, наприклад, немає якогось літературного часопису, для якого Юрію і Борису було би однаково важливо з'явитися от, на такій сторінці.
Ні, я думаю, це зараз перебільшена ця проблема. Ну, є такий часопис, «Що», наприклад, так?
Угу.
А що? Ось. Тобто, інша справа, що нам взагалі погано з часописами, так? Взагалі з літературними часописами погано, тому прикладів таких не так вже й багато. Але насправді, ну, я б не казав, що тут присутня якась така драма, що, от, мовляв, два світи існують, і там автори пишуть, наприклад, російською, а тут автори українською, і ці світи десь там ось абсолютно один від одного віддалені, один від одного ізольовані. Є країни, де це, на мій погляд, якось набагато драматичніше виявлено, так, наприклад, Швейцарія, так, там практично в німецькомовній частині нічого не знають, що відбувається в франкомовній частині в культурі, в мистецтві. Книжкові виставки відбуваються, якщо це, наприклад, Солотурн, то там франкомовних авторів немає, якщо це Женевська, то там немає німецькомовних. Так? От. Знову ж я зараз перебільшую, тому що все одно є людські контакти, там відбувається щось, але загальну картину ось мені змальовували таку. Ось. А це в усьому іншому це благополучніше значно суспільство, ніж ми. Так? Можливо, просто, ну, тут якби сили притягання цих мов, такі, що ж, власне ж, немає швейцарської якоїсь, так? Титульної нації, мови немає. Ось. І там сили притягання для німецькомовних авторів, там все одно залишається Берлін. Так? Найщасливіше в Берліні видатись. І так само для франкомовних авторів вони все віддадуть за те, щоб у Парижі їх видавали і читали. Наша відмінність все-таки в тому, що авторів, які пишуть українською мовою, іншої столиці, крім Києва, немає.
А Івано-Франківськ?
Це дуже важливе місто, це центр, можна сказати. Але столицею все-таки є Київ, так? Ну, за кількістю видавців, скажімо.
Але не може бути декілька столиць.
Прошу.
Да,
Це питання, чи може одна столиця бути, чи може декілька столиць, чи може мігрувати столиця, тобто це
Так, і тут, ну, і, власне кажучи, тому я і не бачу тут якоїсь такої гострої проблеми, якогось протистояння.
проблема. Угу.
я бы согласился бы с тем, что сказал Юрий. Дело в том, что границы внутри литературы украинской существуют, но это больше эстетические границы, приверженность определенным стилям. И внутри одной традиции мы очень легко находим общий язык, существуют фестивали, да, так сказать, где есть вместе и украинские, и русские, и белорусские, между прочим, поэты. И никто никого как бы не боится, да. Мы друг друга переводим, да, и, в общем-то, так сказать, я должен сказать, что, конечно, почему-то, да, но мы, кто пишет на русском языке, более массивно, на мой взгляд, переводим украиноязычных поэтов на русский язык и печатаем это, так сказать, опять-таки во враждебной Москве, да, так сказать. Но и действительно, да, есть на это спрос.
Значит, на это есть спрос?
Вот, например, журнал «Новый мир», у него прошлый год был украинским годом.
Угу.
Они в каждом номере целенаправленно печатали украинских авторов.
Угу.
Это называлось «Украинский вектор». Вот эта часть. Ну, у нас нет русского вектора в наших журналах, наверное, потому что у нас нет журналов такого типа. И действительно, журнал «Шо», пожалуй, ну вот в «Радугу» мы напишем с вами.
Ні.
Не, не, не. Не напишемо ми у «Радугу», да.
А я не знаю, чи вона взагалі живе, існує.
А вона існує, от як вона була у радянські часи, такою вона і залишилася, да, з таке часопис, да, літературний.
А може того, що періодика взагалі має той вектор російський, того
Ну, якщо дивитись, скажімо, на Америку, тобто нема американської єдиної літературної спільноти, єдиної культури.
радянський.
Тобто єдине, що може пов'язати авторів, це можливість того, що вони дивились ті ж самі мультики в дитинстві. І є абсолютно різні школи, напрямки. Я вже не кажу про мови і подвійні, потрійні ідентичності. І, власне, іде зараз в світі, чому я казав про кризу чи нашарування ідентичностей, набагато більше йде зацікавлення, якщо подивитись на те, навіть на суто комерційне, що продається, які автори стають успішними, це автори з ідентичностями через дефіс.
Угу.
Скажімо, коли це не просто Автор чи авторка, що та франко-в'єтнамський, тобто корейсько-американський, чи, скажімо, тобто пострадянсько, тобто російськомовно-американський, тобто успіх того ж Гаррі Штейнгарта, що дитиною в 4 роки ще з Ленінграда поїхав до Америки, але він вибудовує саме свою таку нішу, як такого подвійного письменника, є так то Андрей Макін у Франції чи Владимир Камінер в Німеччині.
Франко-в'єтнамський.
Тобто це вже існує ціла індустрія саме людей такого постросійського, мовно-радянського, тобто еміграційного, але не для споживання в контексті цих різних інших країн.
Але ось що загалом типово, це є оцей прихід людей з екс-колоній до своїх колишніх екс-метрополій, так?
Угу.
Тобто це франко-в'єтнамський, наприклад, так? Або там франко-алжирський письменник, чи англо-пакистанський.
Угу.
Ось. І, ну, і в цьому сенсі
Тоді україно-російський повинен бути вже.
я мав би поїхати до Відня і почати писати австрійським варіантом німецької, так?
Але нічого, що я інакше сприймав.
Ось.
Ну, ви трохи не встигли.
Але це трошки інший випадок, тому що там в дуже багатьох випадках ці екс-колонії, це, власне кажучи, ця мова колишніх колонізаторів, це і є єдина мова, якою там можна щось написати.
Може, Варшаву.
Так? Тому це письменники, які, не репрезентуючи автохтонну мову, все одно репрезентують свою культуру. І так. Ну, це як ось конголезець, який в Парижі, все одно він не може не враховуватися оцей чинник, що він конголезець все-таки.
Или Чингиз Айтматов в свое время, да, в каком-то смысле, да?
Так? Так, він... <laughs> Ну, це ж ця формула колонія імперія, тільки в радянському варіанті.
Да, это же формула, конечно, да, конечно.